Ми зараз знаходимося в місті Бершадь. Тут вольєр мав би бути. Це зроблено все за гроші Анатолія Матвієнко. Дружина передала гроші, щоб зробити тут притулок для бродячих собак. Але ми бачимо зовсім інше. Просто стоїть декілька будок, собачки поприв'язувані, немає ні грошей, нічого. Собачки бігають собі. Ну, скажімо, гроші зникли, вольєра нема, будівельні матеріали пропали. Ось так сьогодні пан Драган виконав волю покійного створити притулок для бродячих собак в місті Бершадь. Да. Да. Тому питання до пана Драгана. Де поділися гроші, де поділись будівельні матеріали для будівництва притулку для бродячих собак? Пане мер, собаки звертаються до вас. Ви ж розумієте їхню мову? Переводю для особо одаренних. Де гроші, де будівельні матеріали, які передала на громаду дружина Анатолія Матвієнка для будівництва притулку для собак? Продовжуємо тему вольєрів. Це все, що від вольєрів передали на зберігання приватному підприємцю. Попросили, щоб воно в нього стояло. Ось це сіточки, які були закуплені. Тільки тут, правда, 10% від тих матеріалів, які вдова передала для вольєрів, щоб побудувати для бродячих собак у Бершаді. Це все, що залишилося від тих матеріалів і тих грошей, значить, які передала дружина Анатолія Матвієнка. Саме цікаво, куди ж все позникало? Чому до цих пір ці матеріали тут зберігаються на приватному підприємстві, а не зроблені з огорожі? Де ж поділися всі матеріали? Куди зникли гроші? Пане Драган, вам собаки задавали питання, я вам перевів собачу мову на людську мову. Де вольєри? Де гроші поділися? Ви як голова громади обіцяли, в груди себе били, як стратег, справжній стратег, казали, що все буде.
Ну, вчора, кажуть, у Гройсмана обшуки були. Моя пора вже і у вас обшуки робити, як стратега міста Бершаді. Щоб ви показали, де що куди зникло. Ось так, шановні бершачани, бачимо все, що залишилося з тих грошей, що вдова Анатолія Матвієнка передала для будівництва вольєрів бродячих собак. Ні вольєрів, собаки є, бігають по Бершаді, вольєрів немає і матеріалів немає. Цікаво, дуже цікаво. Віталій Драган, ну давай, зніми відосики, покажи, де ці вольєри. Ти ж любиш відосики знімати.